3 травня. П'ятниця. Розбитися та зцілитися. І хто впаде на цей камінь, розіб'ється, а на кого він упаде, того розчавить. Матвія 21:44. Незважаючи на постійні конфлікти, що виникають на його території, Ізраїль – прекрасна країна. Старе місто Єрусалим, яке роздирає релігійна боротьба, займає особливе місце в моєму серці. Щоразу приїжджаючи туди, я одержую особливі благословення. Одного разу я відвідав невелику громаду адвентистів сьомого дня, що збиралася в самому центрі Єрусалима. Я брав участь у богослужінні разом із 60 або 70 віруючими, котрі того дня прийшли до церкви. Разом ми приймали Господню вечерю. Перед прийняттям хліба і вина ми здійснили обряд обмивання ніг. Ці віруючі адвентисти сьомого дня наслідували приклад Христа, котрий обмив ноги своїм учням перед вечерею у верхній світлиці. Уся церква поділилася на пари. Вони наливали воду в тази і брали рушники. Араб із Вифлеєма підійшов до юдея. Обидва вірили в Ісуса Христа. Араб став на коліна та попросив дозволу помити ноги своєму братові юдею. Жінка-єврейка стала на коліна перед арабською жінкою, християнкою з Єрихона, щоб обмити її ноги і витерти їх рушником. У всіх присутніх у церкві не було жодного почуття ворожості, адже людські серця були сповнені любов'ю Ісуса. Після здійснення обряду пари разом молилися та просили Бога благословити життя кожного з них. На мене цей досвід справив глибоке враження. Божий мир вносив свої корективи в заведений на землі порядок. Замість того, щоб убивати одне одного, ці люди дозволили Христу зцілити їхні рани. Замість того, щоб кидати каміння одне в одного, вони дозволили вічній скелі розбити їхні жорстокі і черстві серця. Вони впали на скелю, Христа Ісуса, і розбилися. Справді, необхідно спочатку розбитися, аби потім бути спроможним простити людині, котра поранила нас. Іноді трапляється так, що нам необхідно розбитися, перш ніж Ісус зцілить нас. Тіло Христа було знівечене на хресті, щоб ми згодом могли отримати зцілення. Але цього недостатньо. Якщо біля самого хреста не розіб'ються наші серця, ми не зможемо отримати зцілення. Ісус використовує порівняння з каменем, щоби проілюструвати навернення. І хто впаде на цей камінь, розіб'ється, а на кого він упаде, того розчавить. Матвія 21:44. Нехай Христос розіб'є ваше серце своєю любов'ю. Дозвольте Йому розбити ваше серце Його милістю і прощенням. Дозвольте Йому видалити з вашого серця всяку черствість, ворожнечу та гнів.
Потрібне надзвичайне розбиття серця, щоб єврей зміг обмити ноги арабові. Подібне розбиття серця необхідне і нам, щоб ми змогли пробачити людей, котрі сьогодні завдають нам болю. Утім, не забуваймо, що розбиття веде до зцілення.